Тарас Григорович Шевченко. Вітер в гаї нагинає лозу й тополю. Лама дуба котить полем, перекоти поле. Так і доля. Того лама, того нагинає. Мене котить, а де спинить і сама не знає. У якому краю мене заховають, де я прихилюся, навіки засну. Коли нема щастя, нема талану, нема кого й кинуть, ніхто не згадає. Не скаже хоть насміх, нехай спочиває, тільки його й долі, що рано заснув. Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині, бувало, щасливий, коли побачить диво твою красоту? Кого ти без мови, без слова навчила, очима, душею, серцем розмовлять, з ким ти усміхалась, плакала, журилась, кому ти любила Петруся співать. І ти не згадаєш. Оксано, Оксано, а я й досі плачу, і досі журюсь, виливаю сльози на свою Мар'яну, на тебе дивлюся, за тебе молюсь. Згадай же, Оксано, чужа чорнобрива, і сестру Мар'яну рястом уквітчай, часом на Петруся усміхнись. Щаслива, і хоч так, як жарти, колишнє згадай.